Чи знаєте ви, що Стів Джобс, легендарний засновник Apple, обмежував доступ своїх дітей до новітніх технологій? "Вдома ми обмежуємо використання гаджетів", – ділився він з журналістом New York Times, додаючи, що у його власних дітей немає iPad. Натомість під час сімейних вечер Джобси обговорювали книги та історію. Цей підхід не випадковий. Багато успішних IT-фахівців та керівників компаній, які творили наш цифровий світ, свідомо створюють для своїх дітей низькотехнологічне середовище вдома. Інтерв'ю з Джобсом та іншими знаменитостями показують, що батьки, які працюють у сфері високих технологій, забороняють використання комп'ютерів у спальнях дітей. Вони встановлюють чіткі часові рамки для використання гаджетів. Замість цього вони наповнюють життя своїх дітей старомодними книжками, настольними іграми та спілкуванням з природою. Чому успішні батьки обмежують доступ дітей до технологій? Важливий розвиток. Надмірне використання технологій шкодить увазі, пам'яті, сну та емоційному стану дітей. Реальне життя. Спілкування, читання та фізична активність – ключові фактори для розвитку важливих навичок. Баланс. Діти отримують максимум користі від цифрового світу, коли він збалансований з іншими сферами життя. Відкрийте двері до реального світу. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад.